Всіх вітаю на YouTube каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні говоримо про політичне, про навколополітичне, про російське і чорно-лебедеве, <laughs> якщо можна так сказати, з паном Ігорем. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових систем ГО «Український центр суспільного розвитку» з нами сьогодні. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
І вас вітаю, друзі, і дякую за те, що долучаєтеся. Ставте вподобайки нам авансом, пишіть свої думки у коментарях стосовно нашої розмови. Ну і, звісно ж, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і ми розпочинаємо, пане Ігоре, в першу чергу із «Чорного лебедя». Ми всі в очікуванні, ми пам'ятаємо 24 червня 23-го року. Звісно ж, тоді Пригожин був живий і мав спроможності кудись направляти свої маси. Коли загинув, нічого не сталося, хоча очікували. Зараз у нас також подібна історія. Був начебто так званий опозиціонер, який також направляв маси, начебто в правильне русло, але коли його не стало, просто станом на зараз я бачу, що нічого не відбувається. А чи відбудеться?
Абсолютно нічого не відбудеться, і дарма було сподіватися, що росіяни вийдуть на якісь протести в контексті смерті Навального, навіть одиночних протестів, які там теоретично дозволені на Росії, буквально там зафіксували, здається, пару штук. Тобто ніякої активності в регіонах немає. Ну, можливо, хтось там сподівається, що в суботу-неділю ситуація зміниться, ну, буде там офіційно підтверджена інформація і так далі, але я думаю, що нічого не буде. З двох причин. Перша і найголовніша, знаєте, дуже сильно в західних ЗМІ передусім переоцінюють значення і взагалі впізнаваність Навального. Для переважної більшості росіян він, на жаль, не є ніяким там, ну не був, точніше, ніяким лідером опозиції, і це явно була не та людина, заради якої росіяни б виходили на вулиці. А другий момент, він більш приземлений, але він найголовніший. Росіянам насправді абсолютно плювати на якісь інші питання і проблеми, крім власного, я б так навіть сказав, знаєте, жалюгідного життя. Якщо це конкретно їх не стосується, не стосується якихось там їхніх близьких рідних, не стосується чисто меркантильних якихось питань, які пов'язані там з грошима, якимись соціальними виплатами і так далі, то ні на які вулиці вони на сьогоднішній день виходити не будуть. Їх на вулиці навіть не вивели перша там хвиля там, чи друга хвиля цієї мобілізації, не вивели величезні скандали, які були з цими новомобілізованими, які там сотнями, тисячами гинули, навіть не добираючись до фронту, да, тобто їх там привозили кудись, їх накривали часто наші збройні сили якимись там ударами, і це не спричинило ніяких виступів. Тому виступів щодо людини, яка давно була в в'язниці і, судячи з намірів там російської влади, була в в'язниці і так до кінця свого життя, вони зараз ніякої соціальної чи там політичної чи іншої революції в Україні в Росії не спричинять. І нам сподіватися в Україні на це, ну, особливо не варто. Тобто, ну, знаєте, що це якось там розхитає ситуацію. Ні, цього не буде, тому що Росія за великим рахунком задоволена тією ситуацією, в якій вона на сьогоднішній день знаходиться. Я маю на увазі Росію з точки зору, передусім, так званого російського народу і його ставлення до тих подій, які відбуваються.
А для того, аби підтвердити так ваші слова, не можу не зачитати. Повністю згоден, пане Ігоре. От допис Михаїла Ходорковського, так, людина, яка також має опозиційні погляди, зрозуміло, і зараз перебуває в еміграції за кордоном. Отже, він закликав у своєму телеграм-пабліку опівдні 17 березня прийти на виборчі дільниці і вписати ім'я Алексія Навального до бюлетенів для голосування. Якщо ви не знали, що робити і сумнівались, то вважайте, що це буде ваша така боротьба і такий протест. От це їхня боротьба, це їхня революція. Отак от виглядає.
Да, їх
Прийти і зіпсувати просто цей саме бланк для голосування.
бюлетені. Ну, слухайте, це настільки інфантильно, що це навіть я не знаю, як коментувати. І це, до речі, заклик від, ну, далеко не дурної людини. Знаєте, людини, яка створила колись одну з найбільших бізнес-імперій в Російській, да, Федерації, людина, яка мала політичні амбіції, яка постраждала через ці політичні амбіції, у якої вистачило розуму вирватися з Росії.
ЮКОС, так.
Тобто, ну, якби вона там виїхала потім, коли його звільнили. І він, в принципі, правильні речі по багатьом питанням казав, ну, щодо ставлення, наприклад, там, до російського режиму і тієї війни, яку режим веде Росія, ну, і взагалі Росія веде проти України. Але, ну, от коли він починає говорити такі от, ну, заяви робити, да, ну, це просто множить на нуль, мабуть, все те ж інше, що він намагався говорити і робити раніше. Ну, тому що це не боротьба від слова взагалі. Тобто, якщо ви вже дійсно вважаєте себе якоюсь опозицією, то у вас на сьогоднішній день є насправді два шляхи, де ви можете реально боротися з російською владою. Ну, от вони ж кажуть, що ми не проти Росії боремося, ми боремося проти російської влади. Це дуже два прості шляхи. До речі, цими шляхами міг вже йти і Навальний, і його найближчі послідовники, але вони цього не зробили. Значить, перше, донатьте максимум на ЗСУ, просто робіть це масово, збирайте гроші, пересилайте, підтримуйте і так далі. І другий варіант, ну він не для всіх. Приїжджайте в Україну, вступайте в ряди, в нас є РДК, яка частина Збройних сил, які співпрацюють, які воюють проти російської армії, проти російської влади фактично. І от доводьте на практиці з автоматом в руках, що ви хочете повернутися в свою країну, скинути цю, ну, абсолютно неадекватну владу і побудувати там нормальну демократію. Всі оці розповіді, знаєте, там намалювати щось в бюлетені або написати якесь лайливе слово, ну, воно дискредитує саму опозицію і сам протест російську на корню. Це, знаєте, нагадує той старий, ну, це не анекдот, це насправді ледь нереальна історична ситуація, коли там Ленін казав, що Душею я з вами в Сибіру, да, але тіло моє брінне в Цюриху знаходиться і сидить, значить, там, ну, десь в кав'ярні, п'є каву. От, але душею я з вами. Тобто ви отам загинаєтеся в копальнях, да, куди вас заслала <laughs> царська влада. А я, значить, ну, тілом, на жаль, в Швейцарії і не можу вам ніяк допомогти. От дуже схожа історія. Тому вони можуть зараз зробити певний висновок всього. Можуть зробити, але я, чесно кажучи, не вірю, що вони його зроблять. Це було вже зрозуміло, судячи там заяв і дружини Навального, і з того, як зараз там реагують якісь його колеги, не знаю, там, ну, друзі, які мали до нього відношення, вони зроблять висновок зовсім інший, будуть сподіватися, що якось світ на це відреагує, але реакція світу знов-таки буде не такою, на яку вони сподіваються. Їм ніхто Росію демократичну, прекрасну знаєте, на тарілочці не принесе. Її треба виборювати, по-іншому, ну, ніяк. Більше того, знаєте, я скажу таку, можливо, цинічну річ, але я переконаний, що значна частина тих, хто з Навальним працював, але вони виїхали за кордон і сидять за кордоном, ну давайте відверто, вони цю смерть ще й по максимуму монетизують. Ну, просто по максимуму. Зараз назнімають фільмів, роликів, виграють якусь чергову статуетку. Можливо, я не здивуюся, якщо його номінують посмертно на Нобелівську премію миру, чи там ще якісь речі. От щось таке почнеться. От все зведеться до дуже піарних таких речей, але реально якогось, ну, реально якихось наслідків вона, ну, ця історія мати не буде. Хоча, я кажу, в них є шлях, от дуже зрозумілий, які б сказали, що оскільки зараз ми з українцями, ну, на одному боці, Росія напала на українців, і вона вбила, і влада вбила там конкретно Навального, то в нас немає іншого вибору, ніж якби об'єднати зусилля і повоювати. Ми б, звичайно, подумали, чи треба нам така допомога, але принаймні вони б могли спробувати це зробити. Але я в цьому дуже-дуже сильно сумніваюся. Ну, в Лондоні воно, розумієте, з путінським режимом краще воювати, ніж десь під Авдіївкою або на території Білгородської навіть області.
От, до речі, про хороших русських в найкращій конотації цього словосполучення РДК, Руський добровольчий корпус, і є ще Легіон Свобода Росії. РДК, зокрема, зараз в Авдіївці у найскладніші дні оборони цього незламного міста. Це показово. І тут ніякої іронії, а лише найбільші слова підтримки і подяки таким хорошим росіянам. А стосовно вбивства, як я так підозрюю, ми можемо право говорити вбивства слово Алексія Навального. Цікаво, що буде робити влада, от саме російська так звана влада, оскільки дуже швидко з'явилося повідомлення на ТАСС про те, що Путін уведомлен о событии. От це дуже цікаво, оскільки, ну, чи про кожного в'язня, про смерть кожного в'язня його сповіщають так оперативно, це по-перше. Ну і по-друге, чи будуть старатися якось це все згладити, тому що це ж так прозоро видно, на що це схоже. У нас є Нємцов, вбивство якого також, ну, зрозуміло, ким курувалося, але там якихось чеченів, здається, знайшли. У нас є Політковська, у нас є Лістьєв, і всі на кінці йдуть у Кремль, але вони намагалися подати це як непричетність до цих подій. Отут от я вже вбачаю і бачив навіть повідомлення по типу, що це все американці зробили
Англосакси
для того, аби підбурити населення до революції, яка неможлива, як ми з вами вже зрозуміли, пане Ігоре, від ваших слів.
зробили.
От чи будуть намагатися якийсь міф придумати?
Ну, вони не будуть особливо, вибачте, паритися там з якимись причинами. Скоріш за все, буде така версія, що в нього там, ну, вже як сказала Сімонян, відірвався тромб. Ну, дійсно, таке часто достатньо трапляється. Особливо, я просто подивився пару там російських якихось пабліків, так, знаєте, щоб для розуміння, що там відбувається. А деякі з них там зібрали різні думки, там, хто робив з цього приводу заяви на Росії. Тобто логіка у влади вибудовується така: в нього відірвався тромб, що, в принципі, може бути, оскільки він відбував покарання, ну, м'яко кажучи, не в таких курортних умовах. Ну, тому, ну, таке життя. А чому він там опинився? Ну, не треба було займатися тероризмом і екстремізмом. Знаєте, мене просто вразила от історія, що там деякі люди на Росії про нього написали гарні, в принципі, слова.
Угу.
Ну, тобто, віддали йому там належне і так далі, але як вони це зробили? Вони пишуть: Алексій Навальний в дужках екстреміст і терорист. Тому що, ну, це вимога, да, оцей кіноагент. Ну, це, ну, слухайте, ну, це, ну, Оруелл, мабуть, просто зараз там перевертається в труні і питає, а що так можна було от взагалі таке створити?
Іноагент, да. Не додумався Орвел, так.
Да, позиція влади буде така: ну от з ним трапився нещасний випадок, ми взагалі в цьому ніколи не були зацікавлені, за місяць до виборів, навіщо нам ці проблеми? У Путіна і так там 100% на перемогу. Це дійсно от якісь такі, знаєте, речі, які роблять наші вороги. Не в плані, що вони вбили Навального, тому що, розумієте, вони це сказати не зможуть, бо це ж буде дико виглядати. Це ж хтось прокрався кудись туди, в Сибір, чи де він там сидів, заліз, там щось таке зробив і так далі. А просто, що, ну, от був нещасний випадок, а зараз англосакси цим користуються, щоб розхитати якимось чином ситуацію. Все, більше ніяких пояснень давати вони не будуть. В принципі, може бути якась епопея з видачею тіла, І дивіться, це насправді дуже може бути цікава історія, тому що, якщо я не помиляюсь, за російським законодавством людина, яка засуджена по подібним статтям, його можуть поховати взагалі без присутності родини, спалити тіло, там десь, вибачте, закопати, і вони не зобов'язані там навіть можуть потім через рік сказати, отут місце, де він, наприклад, похований. Все. Ну, можуть, звичайно, якби видати, але <laughs> щось мені підказує, що цього не буде, тому що там неважливо, що насправді з ним сталося, його вбили напряму або, наприклад, його довели просто до смерті. Це ж схожі речі. Знаєте, там не давати людині місяць спати, не годувати, там, ну, можливо, бити, там, знущатися, морити холодом і так далі. І людина просто, ну, помре від таких умов. Але це ж, ну, вбивство фактично, тільки зроблено в більш розтягнутий якийсь період. І влада навпаки, я думаю, рано чи пізно російська покаже, ну, десь, знаєте, так от продемонструє, що це вбивство повинно стати для всіх остаточним розумінням, що режим в Росії вже ніякий там навіть не автократичний, це вже класична тоталітарна диктатура, яка, в принципі, не плювати хотіла на якісь умовності в вигляді там прав і свобод людини і громадянина, їх не існує як таких. І мені здається, що ця історія ще не випадково трапилася саме зараз, не стільки в контексті Мюнхенської конференції з безпеки, скільки в контексті нещодавнього інтерв'ю, яке Путін давав Такеру Карлсону. Тому що виглядає таким чином: я вам передаю сигнал певний, як світ відреагував на цей сигнал? Щось там оцей поплавлений дід наговорив, він неадекватний, ненормальний, з ним не можна мати справу. То я вам тоді продемонструю ступінь своєї неадекватності. Розумієте, це от історія там з Пригожиним, зіб'ємо літак, плювати, що там є якісь пілоти, нема чого втрачати.
Нечего терять, да? От таке.
Да? Каховське водосховище. От підірвемо його, щоб просто показати світу, що ми, ну я не хочу нецензурні слова вживати, да? Що ми повністю неадекватні. Зіб'ємо власний літак Іл нещодавно, ну придумаємо байку, що там були українські військовополонені, не покажемо ніяких доказів, крім кількох незрозумілих фотографій. І зверніть увагу, тему взагалі вони закрили, вони її не качають, нічого не демонструють. Пофігу там, вибачте, що там був 7 членів екіпажу, чи скільки там було. Нам головний інформаційний провід, от ми такі взагалі без царя в голові. А тепер ще й демонстративно за місяць вб'ємо там, ну, людину, яка, по суті, була єдиним опозиціонером, да, дуже неоднозначним, це треба розуміти, але він, принаймні, в своєму житті зробив один, ну, важливий дійсно крок, який заслуговує на повагу. Він повернувся в Росію, мабуть, прекрасно розуміючи, що його, ну, точно посадять. На що він розраховував, ну, це складно сказати. Ну, але він це зробив, і цим, в принципі, він в історію, мабуть, і увійде. А ми його так от за місяць демонстративно вб'ємо, Пєсков через там 30 хвилин прокоментує, що Путін вже, як правильно ви зазначили, доповіли. Да, може, він там хотів додати, Путіну ще 3 години назад повідомили, що завдання виконано. Да? Президент підписав указ, значить, про нагородження особо отличившихся. І зробимо вигляд, що насправді нічого екстраординарного не відбувається, а ми робимо те, що ми вважаємо за потрібне. І ще останнє, до речі, от зараз навіть на російських ЗМІ проходить, в російських ЗМІ проходить така теза, ну не провладних, таких, знаєте, навіть, ну, більш там до опозиційності, що Навальний насправді в найближчі місяці повинен був попасти все ж таки у цей обмінний фонд, який є у росіян, і його хотіли поміняти на професійного вбивцю російського, ну, ФСБшного, який сидить там в західних в'язницях. Було вже все домовлено, і вони планували цей, скажімо, обмін. А тут Путін показує, але там, в чому суть, там обмін повинен бути був 3 на 2. 3 з боку от Росії і двоє так. І Путін вирішив там зрівняти якби ставки і продемонструвати ще раз типу Заходу, що дивіться, я можу з вами там про щось домовлятися, але я це буду робити так, як я вважаю за потрібне, і виключно з позиції сили. Отака, знаєте, дуже, дуже показова історія, оскільки він хворий і схиблений на символізмі. Мені здається, що такі теорії типу змов навіть, ну, вони можуть мати місце, ну, в розумінні того, що обмін дійсно планувався і регулярно Путіну передавали різними каналами, що західні країни, ну, хотіли би, щоб його випустили, як з Ходорковським. Того ж 10 років він відсидів, потім його випустили, він приїхав. Отак і зробити тут, зробити якийсь жест. Путін, мабуть, подумав, що, ну, надто жирно буде робити такий жест, і йому треба зробити інше. Тут же є ще один момент. Навальний та чому отримав таке покарання? Тому що в останніх своїх місяцях діяльності він і його команда, вони перейшли на особистість. На особистості Путіна, його родини, його там, хто, я не знаю, вона дружина, коханка, діти там і так далі. І оце найбільше заділо, а ну, це такі речі, які Путін не пробачає. Він не пробачив, до речі, перехід на особистості і Пригожину в першу чергу. Тому я думаю, що зараз ще одна людина повинна дуже сильно напрягтися, прізвище цієї людини Стрілков Гіркін.
Та, про нього якраз.
Бо він також перейшов на особистості, він також довго сидів, його ніхто не чіпав. Як тільки він почав говорити про безумного діда там і отакі речі, його відразу закрили. Тому йому треба зараз дуже уважно дивитися там назад, нічого не їсти, і <laughs> я не знаю, що робити.
Дві сторони однієї медалі опозиції на Росії, так, отака м'яка ліберальна, така хіпстерська опозиція і турбозет опозиція на чолі із отцом русской весны, на жаль, на Донбасі, з Гіркіним Стрілковим, якого спочатку начебто намагалися відбити у лап правосуддя російського, там був Паша Губарєв, який зараз дуже сильно дистанціюється, як ми бачимо, А зараз от йому ж дали 4 роки, і я дуже добре пам'ятаю, як ми з колегами і з експертами обговорювали, що це, напевно, такий хід, його приховають, зроблять з нього героя, а потім видадуть і випустять на волю як наступного месії, наступного політичного володаря цієї Держдуми, цієї адміністрації президента, як людина, яка побачила і війну, і начебто такий от білий русський офіцер, історик, і все-все-все-все-все. От, все ж таки ні. Так? Думаєте, що йому потрібно дійсно?
Ні, я думаю, ні, тому що, розумієте, от всі ці версії, вони мали би місце там, ну, до широкомасштабного вторгнення в Україну. Тому що тоді дійсно в російській владі і сам Путін, вони думали про певну модель транзиту. Вона була така ідея, що Путін нікуди не подінеться, але він перетвориться, знаєте, на такого православного аятолу Хомейні.
Угу.
Типу духовний лідер, а президент буде якийсь там інший. Ну, що, ну не можна вже ж стільки сидіти. Коли почалася війна, Путін зрозумів одну просту річ, що немає сенсу займатися ніякими транзитами. Він ще, мабуть, повірив в своє месіанство. От я буду вже, значить, президентом, царем до кінця. От скільки там я можу, да, от стільки я, відповідно, і буду. А дехто просто про це, ну, знаєте, не помітив цієї зміни. Вони подумали, що навіть під час війни ми можемо думати про якийсь транзит, якийсь відхід і так далі. І, як видно, з цими людьми дуже швидко розібралися, тому що ну, вони правильно не зорієнтувалися і не зробили правильні якісь кроки, які від них чекали безпосередньо в Кремлі. Тому треба напрягтися Гіркіну, на жаль, треба напрягтися, там є Кара-Мурза, людина, яка має, до речі, набагато менше здоров'я, ніж було навіть у Навального, і з ним можуть якісь дуже погані речі трапитися. В них там є ще
Яшин.
Яшин, да, от, в принципі, такі, знаєте, хіпстерські політики певною мірою, але, ну, знов-таки, ці люди не виїхали з Росії, вони ризикнули багатьом, от зараз вони в дуже небезпечній ситуації. Хоча я не здивуюся, якщо, наприклад, оці два останніх прізвища, двох останніх цих людей, Яшина і Кара-Мурзу, наприклад, найближчий час поміняють. Ну, Кара-Мурзу так точно, тому що про нього багато говорять, і на якогось там російського чергового шпигуна буде якийсь там обмін. Це ж політика, знов-таки, Путіна. Я однією рукою когось вб'ю, а іншою рукою когось випущу. Якщо я Ходорковського випустив, значить Нємцова треба обов'язково вбити. Ну і отак от з різними, скажімо так, моментами в нього, по суті, вся політична кар'єра побудована була. А зараз він відкинув всі умовності, їм взагалі не треба думати ні про що, і Путіну ні про що. Він робить, як він вважає за потрібне. Ну, нема людини, нема проблеми, все, забули.
Угу. Нет тіла, так. Пане Ігоре, от наостанок все ж таки хочеться здобути якісь користі для України в цій всій історії. Розуміємо, що, напевно, що революції не буде, але от сьогодні пригадують усі для президента Джозефа Байдена його слова 2021 року.
Слова, да.
Він сказав, що наслідки будуть катастрофічними для Росії, якщо вона вб'є Навального. Отже, я так розумію, що і не лише ми дивимося за реакцією, а що можуть американці зробити Росії такого?
Байден, до речі, скликає прес-конференцію, тобто от зараз, ну, він буде, я так розумію, скоро говорити про це. Ну, дивіться, з одного боку, ну, можуть бути якісь чергові санкції, ну, ці санкції, вони ж явно не будуть мати такого ефекту, на який ми розраховуємо. З іншого боку, ну, я сподіваюся, що там працюють достатньо такі, знаєте, нетривіальні політтехнологи у того ж Байдена. Вони можуть зараз, ну, він може вийти і сказати, що дивіться, насправді найкращою реакцією на це, ну, політичне вбивство і на остаточну ліквідацію будь-якої опозиції там в Росії може бути максимальна підтримка України. Ну немає іншого варіанту. Це стосується як росіян, так, власне, ну, які виїхали, так і стосується, власне, західних країн, які зараз підтримують Україну. Ну все, ну про що говорити? Ну вам же, вибачте, в обличчя плюють і показують, що ми будемо робити все, що ми захочемо. Значить, єдине, що стримує от цю орду від просування далі, це Україна. Ну, то допомагайте і підтримуйте Україну. Байден може вийти, до речі, ще сказати одну річ, що дивіться, Конгрес пішов відпочивати, от ви всі республіканці тепер, ну, ледь не особисто винні за те, що Путін вбив Навального, тому що він дивиться на вас, і Америка слабка, Америку принижують таким чином, а ви не можете зробити елементарну роботу, проголосувати за нещасний пакет, там 61 мільярд, да? Тобто це взагалі не гроші для бюджету Сполучених Штатів Америки. Не можете зробити, щоб підтримати демократію. Може він цю тезу, скажімо, якось обіграє і спробує, ну, по-іншому це зробити. Може бути ще варіант якийсь там, не знаю, про ордер черговий на арешт Путіна, але це більш складна процедура, і тут треба збирати певні дані. Ну, цих даних на сьогоднішній день просто немає. Треба ж розуміти, що Росія ці дані ніколи не надасть. Там адвокат Навального вилетів, кажуть, полетів, але щось мені підказує, що в нього там буде ціла епопея з пригодами, і навряд чи він там все побачить, що він хоче побачити, і зможе зробити якісь висновки.
Просто зараз Джо Байден розпочав свою промову стосовно Навального. Отже, перша теза така: Путін відповідальний за смерть Навального. От те, що зараз саме.
Ну, це добре, що він так сказав, але, ну, давайте подивимося, що буде далі, тому що заяви – це заяви, а потрібні конкретні кроки, які будуть безпосередньо бити по Російській Федерації.
Будемо дивитися. Дійсно, будемо стежити, тому що це все ж таки, так розуміємо, в перспективі може повпливати на Україну також, сподіваємось. І якщо повпливає, то радше за все позитивно. Тому до нових зустрічей, друзі, і до нових зустрічей, пане Ігоре. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку», з нами сьогодні був. Ще раз вдячний вам, пане Ігоре.
Дякую.
І дякую всім глядачам за вподобайки, коментарі і підписки. Це те, що просуває наш YouTube канал у мережі. Якщо цікаво, завітайте у опис під відео, там також посилання на мій особистий телеграм-паблік «Павло говорить». З вами був Павло Ковальчук. На все добре.